Правовідносин, запобігання виникненню актів протесту, громадської непокори тощо. Четверте. Зменшення навантаження на кордони, відповідно зменшення черг, які утворюються на кордонах Є С і так далі. П'яте. Запобігання викривленню даних про реальну кількість автотранспорту, те, що ми говорили, який перетинає ті чи інші пункти пропуску, оскільки автомобілі завезені в режимі транзиту, відмітившись у базі даних, у дев'яноста відсотках випадків повертаються за власним бажанням, тобто в'їхавши навіть за кордон. Шосте. Виключ-, виключення з практики здійснення державної митної справи корупційних чинників.
Угу.
Пропадає бажання комусь сунути, і вони не будуть мати що брати, бо нас там не буде.
Угу.
І сьоме. Забезпечення реалізації конституційного права на власність. Створення умов користування своїм майном, тобто автомобілем, для автовласників, котрі сьогодні змушені залишати роботу і їхати на кордон, відмічати своє авто що п'ять днів. Таким чином збільшиться продуктивність праці цих людей.
Угу.
Ви розумієте, кожен собі не планує, не ставить замітку в телефон, щоб на п'ятий день приїжджати. От що сім пунктів, які що дає цей законопроект.
Цей законопроект, тобто і це самий найкращий варіант, який е, ми
Так. Найкращий.
е, най, найліпший варіант, який нас влаштував би, це щоб на рівні Верховної Ради був прийнятий цей законопроект. Це варіант один. Е, інший варіант.
Значить, інший варіант через е, Державну фіскальну службу.
Так.
Розумієте, фіскальна служба, е, знову ж таки, орган вже не законодавчої, а виконавчої влади. Але, знову ж таки, повторюсь, третій раз, мабуть, сьогодні, ми виконуємо розпорядження, виписане, написане Дороховським, який роз'яснив поняття
Е,
режиму тимчасового і транзиту, якої людини вже давно в Україні немає. Значить, якщо Дороховський зміг в свій час написати якесь розпорядження і зробити, я думаю, що точно так Насіров може це зробити сьогодні, сісти з юристами, прочитати і сказати, та дійсно, бляха, закон пише так, що ти людей ставимо ці ради.